Всім привіт! Мене звуть Дарія і ви у мене на каналі. Сьогодні буде дуже цікаве і солодке відео, тому що воно пов'язане з шоколадом. Все не просто так, насправді бренд Wedel і бренд Stars разом створили дуже класну косметичну колекцію для макіяжу, і я не могла пройти повз. Вона наскільки ароматна, вона наскільки класна, і вона знову ж таки заполонила простори Тіктоку. Все, що віруситься, мені це треба. Ставте вподобайку, підписуйтесь, всім рада і дякую за вашу підтримку. Перша на затесті шоколадка молочна, а все тому, що у мене в руках бронзер з молочної серії шоколаду. Ну, давайте спочатку з'їмо шоколад. Так, спочатку ти ходиш в спортзал, а потім знімаєш відео з шоколадом. Взагалі, я бачила два відтінка бронзера. Перший світліший – це цей, що я собі взяла. Він так і називається контур, а другий відтінок був набагато темніший. Я не стала експериментувати, тому обрала світліший відтінок. Дуже цікаво, чи будуть вони гарно тушуватися і як лягати на шкіру. Давайте будемо наносити. На обличчі в мене зараз тільки тональний флюїд. До речі, тональний флюїд від Maybelline Skin Tint, той, що я показувала вам в минулому відео. Якщо не дивились, обов'язково переходьте і дивіться. Побачила один лайфхак. Раніше я брала відразу щіточку і наносила з тюбика. Потім я побачила, що контуринг, якщо він кремовий, потрібно на пальчик наносити і ось так проставляти на скулі, ну, де ви хочете зробити контуринг. Ну, а далі ми розтушовуємо. Так, дуже класно тушується, легка така текстура. Мені поки все подобається. Зараз спробую на іншій стороні. Ось так я просто проставляю і розтушовую. Можна навіть пальчиками. Дивіться, спробую цю сторону розтушувати просто пальчиками. Він наскільки ніжний, наскільки кремовий, що буквально відразу тане на шкірі. Реально, ніби шоколад. До речі, він має неймовірний аромат от шоколада, я б навіть сказала, з якимись крихтами лісових горішків. Це дуже круто. Показую вам поближче, як виглядає. Дуже освіжає і, як на мене, ну, класна і універсальна. Переходимо до наступної шоколадки з полуничкою, хоча кремовий продукт у мене з малиною. Не знайшла я шоколадку з малиною, на жаль.
Спробую з полуничкою. Ох, і шоколаду я сьогодні наїла. Понеділок я піду в спортзал. Давайте будемо відкривати. Всередині вони дуже схожі на той самий бронзер. У мене 01 відтінок, будемо наносити. Відтінок 01, як ви бачите, дуже приємний і, як на мене, найбільш універсальний. Другий і третій були занадто яскраві. Я вже знаю, що в них дуже велика пігментація. Наношу на щіточку, тому що я знімала відео з ними. Ну, там пігментація просто, просто вау. Так, наношу сюди. Ось так освіжити. Бачите, я трішки наношу відразу скільки кольору. Дуже класна текстура. Вона така, ніби, не можу навіть пояснити. Ну, тане ніби шоколад. От трішечки нанесла, і цього вже достатньо. Взагалі я не боюсь десь переборщити з рум'янами, тому що, ну, якщо щось не так, пальчиками трішки дотушувала або взяла прозору пудру і все окей. Також показую вам поближче ці рум'яни. Показую вам поближче. Дивіться, який класний колір. І, до речі, мені дуже подобається, як контуринг синхронізувався з рум'янами. Скажіть, класно. Рум'яни також дуже класний мають аромат. Ну, шоколадка, шоколадка. Що я думаю про цю колекцію? Ну, це круто. Звичайно, доля маркетингу тут є, тому що коли створює бренд шоколаду і бренд косметики колекцію, це вау, чесно. Продукти класні, текстури класні, наносяться круто, розтушовуються. Ось ці кольори 01 бронзер і 01, 01, так, рум'яна. Супер! Беріть універсальний варіант, якщо боїтеся яскравості. Що ж по цінам? Цінова категорія, ну, приблизно там 400 гривень за один продукт. Як на мене, це нормальна, адекватна ціна за ці продукти, їх варто спробувати, погратися. І, чесно кажучи, мені хочеться ще спробувати їхню пудру. Вона також там дуже класна з світовідбиваючими елементами. Напишіть у коментарі, чи хотіли б ви спробувати таку шоколадну колекцію, чи сподобалась вона вам, а чи може тестували вже. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Ну і побачимося зовсім скоро з вами у наступному відео.